І так, друзі, я сьогодні вихідний, але я нормально так запарився. Зараз 15:33, а мені сьогодні треба зробити ТО газове, заїхати купити фільтр двигуна, фільтр оливи. І головне, мені треба заїхати за зимовою гумою. Це взагалі в першу чергу треба було робити. Потім її перекинути і потім ще заїхати по справах. Справа в тому, що я, так як вже 3:30, я вже не встигаю, і тому я їду порожнячком на Сирецьку до газовщиків. Їду з Лук'янівської. А от на Лівобережну, в мене там гума і СТО, от туди я вже візьму замовлення. І, звісно, зроблю всі свої справи, і потім уже назад також візьму замовлення. Я думаю, що я навіть не зможу підсняти нормально це ТО. А що ти знімаєш, а я не хочу, щоб ти знімав нашу. І взагалі, щоб в його очах не казатись якимось дивним. А як мені перекидають покришечки, я трошечки там підзніму. Отже, для вас пройде буквально 20 секунд, а для мене пройде півдня. З балончика тут щось відкручують, туди-сюди. А тут у нас зараз буде підключена комп'ютерна діагностика. О, да. Оно.
Ну, в принципе, чистый.
Я же говорю, везет. Тьфу-тьфу. <laughs>
Такие заправки.
Только БРСМ. Неожиданно, да?
Я БРСМ людям не советую.
А видите, как получается? Ну, неплохо, правда?
Это повезло.
Ну, 20 тысяч уже. Только исключительно БРСМ. У меня там просто скидка есть максимальная. Вот из-за этого, там гривна 50.
Жалоб нет, да?
Вообще четко. Это тоже хорошо, да? И сейчас проверим этот алгоритм, да, работы?
Да.
Угу. Підключили комп'ютер. І зараз перевіримо, як воно тут. Перевірочка, чи травить, чи не травить.
І так, зробили мені ТО. 400 гривень я заплатив. Все ви бачили, все ви чули. Це зайняло від сили там 3 хвилини. Змінили фільтр і перевірили алгоритм по комп'ютеру. Все чудово, все ідеально. Зараз ловлю замовлення на Дарницю або на Лівобережну, кудись туди, або по Бовтику, або по Уклону. По Бовтику на цьому тижні дали класну промочку на 5%, але треба тримати 60% прийняття замовлень. І 2 дні по 10% комісії. Дивимось, чи вдасться мені щось зловити зараз, чи ні. Я сподіваюся, що так. Куди-куди зараз поїхав би? Мені ж потрібно на Мінський масив за фільтрами. Тому ніякий ні, на Дарницю ще рано. Голова два вуха. Ледь не забув. Я ж тут зараз на Сирецькій, тут же зовсім поряд магазинчик по французам, і там, я сподіваюся, у них прям в наявності будуть всі фільтра, що мені потрібні. А звідти ми вже їдемо на лівий берег. Перевзуватися. Зараз жовтень добігає кінця і починаються морози вже, будуть вже заморозки. Тому вже грати в ігри з долею не хочу. Перевзуваюся і дурних нема. Вже буду спокійненько собі їздити. Мені залишиться замінити оливу у двигуні і замінити фільтри. Ну і само собою залишається ходовочка, яку я дуже-дуже хочу, але майстер все, все від мене ховається. Ніяк я його не зловлю. Я в шоці, то було 7 градусів, а зараз 16. Знову бабине літо чи що? А я, до речі, взагалі чохли брати не можу. Це ж у мене в машині тут час по-старому. На годину перевели назад. І зараз тільки третя година, а я думаю, вже четверта. По фільтрах купив масляний фільтр 295 гривень і купив фільтр повітря, самий дорогий французький, оригінальний 450. Пруфи. Все, шукаю замовлення, їду на лівий берег.
Я не знаю, як там сьогодні таксисти працювали. Це якийсь треш, тому що я їхав з лівого берегу от сюди на Лук'янівку, включив болт точку додому, включив уклон фільтра додому. Нічого, просто всю дорогу. Це просто треш. І 9 година, я дивлюся на коефіцієнти, просто сіра мапа. І я не знаю, що сьогодні хлопці зароблять. Круто, що я сьогодні так не робив. Але що я вам хочу сказати, треба рахувати дійсно амортизацію, тому що я зараз підрахував своє ТО на 10 тисяч і я просто прозрів. От я реально прозрів. Я його ніколи не рахував. 400 тисяч. Ой. 400 гривень газове ТО. 1500 мастило. Фільтр двигуна, фільтр мастила. 1000 гривень. І тепер давайте порахуємо, замінити два фільтра і оливу. Це також робота буде. Ну, нехай, я не знаю, де ви знайдете такі ціни, ну нехай це буде там 600 гривень, рахуємо. Будь ласка, друзі, 3,5 тисячі гривень. Це ми кажемо про обов'язкове ТО 10 тисяч. Грубо кажучи, 3 дні в тиждень. Ну, інколи може бути 4 дні. То враховуючи ось такий графік і мої пробіги, там що ну, 200 кілометрів в день, буває там 250, це дуже рідко, зазвичай до 200. Це в мене виходить в середньому 2,5-3 місяці. Треба цю суму також рахувати, тому що от мінімум 3,5 це ТО. Так само в коментарях просили написати, скільки у мене виходить заробляти в місяць. Скрін минулого місяця, ось скрін позаминулого місяця.
Давайте так порахуємо умовно: 1824 кілометри і 1696. Нехай буде відкаток 400 кілометрів. 3920 кілометрів я проїжджаю за 2 місяці. На паливо в мене виходить 12 540 гривень. 37 848. Додаємо 39 96. У нас виходить 76 944. Від цієї суми відіймаємо 12 540. І виходить за 2 місяці у мене чистого заробітку 64 400. Тому такі справи, друзі. Сьогодні дуже втомився, хоча і не працював. Просто катався весь день. Особливо мене втомило це в гараж з гумою, з гаража, потім переобувка, потім назад в гараж, гуму закидую стару, потім знову з гаража. Оце трошечки втомило. Тому хочу далі займатися підвіскою, хочу зробити передню підвіску і хочу змінити фільтри і оливу, і потім вже хочу виїжджати на лінію. Дуже-дуже хочу це зробити до п'ятниці, щоб в п'ятницю вже виїхати, але все залежить від майстра. Якщо майстер буде весь цей час зайнятий, то тоді буду виїжджати працювати. Тому, друзі, ніколи не забувайте про лайкосик і підписочку на канал. До нових зустрічей, всім тихої ночі.